Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Сюрприз Каю. Був гарний, спокійний ранок у домі Каю.
Мамо, можна мені соку, будь ласка?
Звичайно, можна. Твоя склянка на таці.
Каю не хотів пити зі своєї склянки. Йому хотілося пити з чашки, як мама і тато.
Ой,
Оце так. Не рухайся, Каю. Не хочу, аби ти порізав ногу. О! Як прикро. Цю чашку для мене виготовила бабуся.
пробач, я не хотів розбивати її.
Я знаю, любий мій, що це сталося випадково. Що ж, я викину уламки у бачок для сміття. Привіт, Каю. Що сталося?
Здрастуй, бабусю. Я розбив мамину улюблену чашку, ту, що ти виготовила для неї.
Ти ж зробив це ненавмисно? Не сумуй. Я ось що тобі скажу. Сьогодні я піду до центру ремесел. Ходімо зі мною, зробиш нову чашку для мами.
Справді,
А вже ж, скажемо мамі, що ти підеш зі мною, але не скажемо, що ти виготовлятимеш для неї чашку. І це стане несподіванкою для неї.
це нагадує школу.
І справді, вчитись ніколи не пізно. Це збереже твій одяг чистим.
Мені подобається ота. Я можу виготовити таку бабусю.
А чому ні? Я допомагатиму тобі.
Хм, це схоже на мою іграшкову глину.
Вона подібна до неї, але цю ми поставимо у піч і висушуватимемо її доти, доки вона не скам'яніє.
Круг обертається.
Так виготовляють кераміку. Дивись.
Каю був вражений. З рук бабусі поставав магічний глечик.
Я виготовлю чашку для мами. А тепер я зроблю авто для мами. А зараз я зроблю летюче авто.
Що смішного?
Я подумав про те, що я зроблю.
Ну, то йди сюди і починаємо виготовляти чашку. Тримай руки ось так, аж поки глина набуде форми чашки. Не дуже притискай.
Ой, це наче гратися з багнюкою у дворі.
Мабуть, тому це всім так подобається. Молодець, Каю. А зараз я зроблю порожнину всередині. Хочеш зробити ручку? Тож розкатуй глину ось так.
Можна я її прилаштую?
А зараз нам треба трохи підсушити глину у печі.
Це довго.
Не дуже.
Невдовзі бабуся витягла чашку і глечик з печі. Коли вони охололи, бабуся і Каю взялися розфарбовувати їх.
А є інші фарби, мені ці не подобаються.
Фарби стануть яскравішими після опалювання чашки.
Її знову треба садити у піч.
Каю був розчарований, бо його чашка була не такою гарною, як усі інші. Йому не вірилося, що фарби стануть яскравішими.
Цього разу ми залишимо її у печі на ніч, а завтра прийдемо по неї.
М. Але я хотів подарувати її мамі сьогодні.
Май терпіння, Каю. Це всього лиш один день. Деякі речі варті того, аби почекати.
Наступного дня Каю грався з Роузі, коли до них прийшла бабуся.
Каю, ти не забув, що ми маємо зробити сьогодні?
Хм.
Ми знову йдемо до центру ремесел.
Чашка для мами. Так. <laughs>
Не забувай, це сюрприз. Увесь готовий посуд має бути там.
Ось твій глечик, бабусю.
Дякую, Каю. А як же твоя чашка?
О,
Пригадуєш, як ти виготовляв ручку?
ось вона. Кольори змінилися.
Саме так буває після опалення кераміки, Каю. Це забирає більше часу, аніж ліплення з глини. Проте справа варта того.
Добре, що я дочекався. Мамо, хочеш кави?
Дякую, але не зараз, любий.
Може, хочеш молока або соку?
Я не хочу пити, але спасибі. Що таке, синку?
Мамо, заплющу очі. Сюрприз! Це я зробив для тебе.
О, Каю, це прекрасно. Як це тобі вдалося?
Бабуся допомогла.
Я обіцяю не розбити цю чашку.
Велике тобі спасибі. Це найкращий подарунок з усіх.
Каю бачив, що мамі насправді сподобалася його чашка. Бабуся казала правду. Деякі речі варті того, аби почекати.
Сюрприз для міс Мартін.
Одного дня у дитсадочку Лео розповідав про вечірку, на якій він був присутній.
Мій кузен влаштував день народження для своєї золотої рибки Германа.
Та для золотої рибки. І вона отримала подарунки.
Так, Герману подарували водолазика, що випускає бульбашки і пересувається по акваріуму.
Водолаза.
Як цікаво! Виявляється, у Германа день народження в червні, як і у мене.
Коли у вас день народження?
Наступного тижня в понеділок.
Каю захотілося зробити щось особливе до дня народження міс Мартін, проте для цього йому була потрібна допомога.
Ми приготуємо якийсь сюрприз до дня народження міс Мартін.
Це буде цікаво.
Так.
Каю.
Я мушу йти, бувайте.
Бувай! Бувай!
День народження міс Мартін у понеділок. Клементина, Лео і я хочемо влаштувати для неї вечірку сюрпризом.
О, це щось цікаве. Але вам потрібна їжа.
Хм. Ми можемо приготувати кошики, а ще нам потрібен подарунок, якийсь сюрприз.
Каю думав над тим, що могло стати сюрпризом для міс Мартін.
Сюрприз!
О, яке блискуче авто. <laughs> О, диво! Дякую. Я завжди мріяла про такий плащ. <laughs> О, Боже, люблю літаки. Готова злетіти.
Каю зрозумів, що усі подарунки не припадуть до душі міс Мартін. Він замислився над тим, що ж могло їй сподобатись. Може, Лео і Клементина знають. Наступного дня друзі Каю прийшли до нього допомогти спланувати вечірку. Вони почали з приготування кошиків.
Тепер яйця. Роузі допоможе. О! <laughs> Не переймайся, Роузі. Ми це приберемо. Ти краще перемішуй тісто.
Що ми подаруємо міс Мартін?
Гумку, що ніколи не стирається. Рожеву авторучку з пір'їнками.
Придумав! Ми напишемо для неї вітальну листівку.
А моїй мамі подобається, коли їй дарують квіти на день народження. Думаю, міс Мартін теж сподобається.
Хороша ідея.
Я покажу вам, як робити паперові квіти. О, добре.
Так! Спершу треба виготовити листівку.
Я намалювала метелика.
Я малюю щасливі обличчя на кулях, адже вони щасливі, що у міс Мартін день народження.
А я зараз малюю великий торт зі свічками на ньому. Роузі, малювати. Гаразд, Роузі, ось розфарбуй траву.
Дуже гарно. Міс Мартін сподобається. Ну що, будемо виготовляти паперові квіти? Так.
Так.
Так. Отже, спочатку ми намалюємо прості квіточки на нашому аркуші. Гарна квітка. Чудово, Роузі. А зараз ми їх виріжемо. А тепер ми візьмемо кожну квітку і простромимо невеличку дірочку в ній. А тоді опустимо квітку нижче і зігнемо верхівку, аби вийшла серединка квітки.
Подивися на мою квітку.
Вони всі прекрасні. А тепер зробимо ще, аби вийшов великий букет. Так.
Так. Тільки не забудьте, ти, Клементино, приносиш листівку, а ти, Лео, квіти, а я принесу кошики.
Гаразд, бувай, Каю.
Каю тільки й думав ще про сюрприз для міс Мартін. Він не міг дочекатися дня її народження. У понеділок вранці діти принесли квіти, листівку і кошики.
Пам'ятаєте, це має бути сюрприз, адже так?
Діти мали поводитися особливо обережно, аби міс Мартін не здогадалась.
Міс Мартін, ви можете заплющити очі?
Добре, на хвилинку.
Отже, я порахую до трьох. Один, два, три.
Сюрприз!
Сюрприз!
Сюрприз! З днем народження! О, Боже! Яка гарна листівка! А які квіти! Дякую вам! Дякую! А ще кошики? Чудово! Ви нічого не забули?
Ми самі приготували кошики, тільки мама допомагала.
О, диво! М-м-м. Їй сподобалось!
Їй сподобалося так. Ха, смачно.
Їй сподобалось!
Тату, у нас була чудова вечірка. Міс Мартін дуже здивувалася, їй сподобалися кошики. А на мій день народження теж будуть сюрпризи.
Ха-ха-ха. Побачимо.
Ми влаштовуємо вечірку.
Ми любимо свято. Попереду радісний час.
Тут всі мої друзі, у нас особливий день.
Ми любимо
Свято. Ми весело граємо у м'яч. Ось так. Ми разом танцюємо і разом кричим. Егегей! Егегей!
І у дітей буває свято, і у дорослих теж.
Друзі, давайте святкувати і співати пісень. Ла-ла-ла-ла-ла. Ми любимо свято, ми любимо свято. Попереду радісний час, попереду радісний час. І торт величезний з'їмо, бо багато тут нас. Ура! Люблю приймати подарунки, але більше люблю дарувати. І бачити радісні рідні очі, міцно обнімать. Ми любимо свято, ми любимо свято, але у свята буває кінець, буває кінець. Ми все поприбираєм. Який же щасливий був день. Несподівана ночівля.
Вечеріло, і Каю із Сарою весело гралися на дворі.
Я спіймав.
Здається, дощ збирається.
Тато приїхав.
Привіт, Каю. Вітаю, Саро. Здається, накрапає. Може, хтось не закрив дощувальний пристрій?
Ха, ні, тату, це дощ.
Скоріше додому, бо промокнете.
Мерщій, не баріться.
Устигли. Добре, що не промокли.
А Гілберт боягуз. А я не боюся грози. О,
Усі залишайтесь на місцях, а я знайду ліхтарик.
Мама! Не бійся, я тут, моє сонечко.
Ось, знайшов.
Ні.
Не бійся, Роузі, це ж я.
У нас на кухні є свічки.
Усі на кухню.
На кухню.
на кухню.
Спочатку Каю трохи боявся, адже не було світла. Та коли запалили свічки, йому вже не було лячно.
А ось і світло.
Тату, а чому світло пропало?
Я думаю, через буревій. Блискавка вразила лінію електропередачі, і світло пропало.
Ходімо подивимось, чи у всіх пропало світло.
Так. О, в усьому світі пропало світло.
Мабуть, це тільки у нашому районі. Послухаємо радіо і дізнаємось, що відбувається. Ха-ха-ха. Ой, вимкніть ліхтарик, нічого не бачу.
<laughs>
Невдовзі очікується відновлення електропостачання. Почекаємо ще трохи, і світло буде.
А як же працює радіо, коли немає електроенергії?
На батарейках, так?
Цілком вірно. Нам не потрібно вмикати радіо у розетку, бо воно працює на батарейках. Так само, як і ліхтарики, бачите?
А де у вас телефон? Подзвоню мамі. Слушна думка. Я впевнена, у вас вдома теж немає світла. Я спитаю її, чи можна тобі залишитись у нас.
Так, спитай.
Гаразд.
Мама Сари дозволила їй залишитись. Після вечері Каю і Сара поставили намет, аби удавати, буцімто вони у поході.
Каю? <laughs>
<laughs>
Каю!
Залазь, Роузі, але обережно, бо намет упаде. Мамо, ти можеш вимкнути ліхтар? У темряві значно цікавіше.
<laughs>
<laughs>
О, Роузі боїться. Все гаразд, моя люба. Гілберт. Дивись, Каю. Це страшний монстр.
Попри те, що Каю знав, що це Гілберт, він не хотів, аби Сара говорила про страшних монстрів.
Тільки не монстри.
Пробач, Каю. Я не хотіла тебе налякати. Вдамо, що ми дослідники, і почнімо ганятися за Гілбертом.
Дивися, Саро, Гілберт ганяє за світлом.
Сюди, Гілберт.
Сюди, Гілберт! Ей!
О.
Ха-ха, що ж, тепер, коли з'явилося світло, час спати.
Каю із Сарою були розчаровані тим, що світло повернулося, адже їм було дуже весело, тільки ось Гілберт здавався втомленим.
Підготувались?
А можна нам спати у наметі? Це ми ночуємо серед лісу.
Можна. Я тільки принесу вам спальні мішки.
Дивись, я вмію зображати кролика. Тут у лісі багато кроликів, а ще оленів і білочок.
А також ведмедів, великих ведмедів, найбільших у цьому лісі.
Каю удавав, начебто він насправді у лісі серед тварин.
Щось не так, кролику? Ти боїшся темряви? Ходімо зі мною. Я лісник Каю. Я не боюся темряви. Ви теж злякалися? Ходімо з нами. Дивись, я теж можу зобразити кролика. А ще ведмедя. Не бійся, це не справжній ведмідь. І ти можеш не боятися ведмедів, бо ти ведмідь. Дивися, Сара, я можу зображати ведмедя. Сара. А.
Даруйте, що так затримався, не міг їх знайти. Приємних снів.